Першою перевірку з енергозбереження пройшла найбільша за чисельністю учнів школа Деражнянського району. В даному навчальному закладі навчається 435 учнів, а цього року вперше за парти сіли 65 першокласників. І передусім адміністрація закладу має дбати про безпеку і здоров'я школярів та про економію державних коштів, які часто в холодну пору просто вивітрюються крізь щілини в старих віконних рамах. Тому приміщення вирішили утеплити, доречними стали кошти Кіотського протоколу.
Вже в цьому навчальному році роботи ще не були завершені, зрозуміло, але вже ми побачили певний ефект від того, адже була значна частина економії коштів на опалення. Приємно також, що влада розуміє всі наші побажання і розуміє нашу ситуацію і сприяє нам в усьому.
Відзначив плідну роботу щодо енергозбереження і начальник управління інфраструктури та туризму, адже програма щодо енергозбереження є однією з соціальних ініціатив президента.
Дійсно приємно, що виконуються соціальні ініціативи президента, виконуються доручення губернатора нашої області Василя Степановича на рахунок енергозбереження. І так як я вже неодноразово наголошував, що максимум прийняти всі зусилля, скоротити використання енергоносіїв до 50%. На сьогоднішній день ми вже бачимо, біля 20% вже є економія.
Економія має бути не на словах, а на ділі. З огляду на дорожнечу природного газу, Деражнянська районна влада планує закупити твердопаливні котли для школи.
В цьому році заплановано розпочати роботи щодо облаштування тут же в іншому приміщенні ще двох котлів твердопаливних, які ми зможемо використовувати в більш-менш низьку температуру, тобто і зменшити споживання газу, що дасть можливість економії ще на відсотків 20 на відповідне опалення.
Ще одним пунктом у списку стала вже найбільша за площею загальноосвітня школа Деражні. Цей освітній заклад теж потрапив під програму Кіотського протоколу, за кошти якого були утеплені стіни. Проблемним залишається лише дах школи, проте голова райдержадміністрації сподівається на швидке вирішення цього питання.
В дійсності залишається проблемою дах. На сьогоднішній день тривають перемовини з виконавцями, тому що є деякі зміни до проекту. Я думаю, що ми це питання опрацюємо, тому що дахом це є основне на сьогоднішній день.
Завітала робоча група й до центральної районної лікарні, де утеплюються стіни міської поліклініки. До речі, також за кошти Кіотського протоколу.